Коли болить спина і суглоби, то часто люди шукають якесь рішення своєї проблеми, щоб воно не було занадто дороге, не за всі гроші світу, як кажуть, і щоб це було під рукою, прямо вдома, щоб, не виходячи з дому після важкого робочого дня, можна було допомогти своєму тілу почувати себе краще. І одним з таких інструментів стає вібромасажер. Ви могли бачити подібні реклами, вони всі приблизно схожі один на одного. Це такого пістолетного типу. Є масажери аматорські, такі напівпрофесійні та, відповідно, вже професійні, які використовують реабілітологи. От я сьогодні зроблю коротенький огляд на той масажер, який використовую я конкретно, і відповідно дам декілька порад, як підбирати ці масажери для роботи, якщо ви масажист або реабілітолог, і для вдома, якщо ви хочете позбуватися від болю, не виходячи з власного дому, відповідно. Отже, спочатку мій масажер. Це професійна версія, він називається Theragun Pro Plus, або можна назвати, що це шоста версія Pro масажера. Його особливість в тому, що він не тільки достатньо потужний і достатньо такий міцний, як сам масажер механічний, так, але іще у нього є додаткові функції. У нього є додаткова функція, це, зараз так зробимо, щоб він гарненько світився. Це LED така підсвітка. Виробник заявляє, що це якась там LED-терапія. Масажисти, хто <laughs> купляє собі такі масажери і думають, що це інфракрасне випромінювання, то ви помиляєтесь. Інфракрасне випромінювання, воно не видне для людського ока. Це просто, скажімо так, це просто маркетинговий такий хід. Це червоні ліхтарики, назвемо їх так. Нічого лікувального в цьому немає. Просто є от така фішечка. Також тут є такий всередині датчик для пульсу. Так. Я не знаю, наскільки він вимірює пульс, але там треба притискати. І наскільки це достовірно просто. У мене велике запитання, просто вони в рекламі висвічують його як вимірювання пульсу, плюс притискаєш до себе, включаєш певний режим, він тобі допомагає відновлювати дихання. Але я не знаю, наскільки на практиці спортсмени будуть таке використовувати. Далі, що тут є? Окрім звичайно масажних насадок, є ще спеціальна теплова насадка і холодова. Холодова продається зазвичай окремо, у мене її нема. Теплова, вона йде така трошки червоненька або помаранчева. І окрім того, що я його можу включити як масажер, я також можу, не знаю, чи видно чи ні, я також можу включити функцію підігріву. І окрім того, що він працює як масажер, він також і працює як Сухе тепло. Ефект сухого тепла на максимальному режимі це до 55 градусів. Ну, відповідно, є ще декілька різних насадочок, да, там така лімфодренажна, там по тканинам, є більш тонка насадка. На практиці скажу так, що для більшості ділянок підходить одна насадка, яку я більше за все полюбляю, це така поролонова, тому що твердими насадками ним достатньо важко користуватися, бо він достатньо потужний. І ось тут з цієї потужності можна сказати про його відмінності. Тобто, допоки я не купив собі перший масажер фірми Theragun, він, до речі, був менше потужності, але все одно, допоки я не купив перший Theragun, я не знав, чим воно відрізняється від китайських пістолетів, і думав, що різниця невелика. Насправді є за що платити. Якщо ви масажист-реабілітолог і думаєте, чи купляти вам такий масажер, то хочу сказати так, що ви купите масажер навіть, може, не про серії, серія є Elite або там Prime, по-моєму. Ну, Prime не скажу, от у мене був Elite, він мені дуже подобався. Тепер Pro, ну, відповідно, теж дуже подобається. В чому його різниця? Що китайський пістолетний масажер ви можете заглушити під час роботи. Давайте так. Заглушити під час роботи там від легкого натискання. Цей масажер заглушити практично нереально, і навіть я не хочу пробувати, тому що він витримує силу мого натискання, так, і притискання витримує до 40 кг, тобто 40 кг. Ну, тіло, там, де ви робите масаж ним, да, воно так навіть і не витримає ніколи. Еліт-версія, вона 16 кг витримує, але це теж, ну, достатньо багато. А от звичайні масажери пістолетного типу, ну, я думаю, що кілограм 5 і все, і вони вже, в принципі, зупиняються. Тобто, от в цьому основна відмінність. Так, далі, значить, оцей сам ход поршня, тут 16 мм, це достатньо багато. Це один, напевно, або, може, найбільший ход поршня. І в звичайних масажерах це 12 десь міліметрів, 11-12 міліметрів. Це не так глибоко пропрацьовує, а цей масажер пропрацьовує достатньо сильно. Але і в цьому, мабуть, є і недолік, в тому, що для потужних людей він непогано підходить, але для худеньких, тому я і використовую поролонову насадку, тому що для худеньких людей, ну, звісно, важко це витримувати. Далі. Тому, якщо ви масажист-реабілітолог, я дуже раджу все ж таки переходити на такі масажери, не просто на китайські доступні, з них можна починати. А от потім уже, звісно, для підвищення вашого рівня треба купляти собі такий масажер, хоча б Theragun Elite, я би дуже радив.
Далі, якщо ви не масажист, а просто шукаєте масажер для себе, для того, щоб позбутись від болю, то, в принципі, якщо це в Україні, то ви можете замовити його або з Китаю, або купити вже в Україні. Ціни, насправді, <laughs> вже зараз такий рівень, що ціни будуть приблизно однакові, але ви, замовляючи в Україні, зможете навіть його перевірити, в принципі, на пошті або, може, в магазині фізичному. Вот. І по ціні, в принципі, це буде то саме. Я би радив орієнтуватися не по фірмах, не по зовнішності, а по вартості. Приблизно десь 3-4 тисячі для дому. За таку вартість, 3-4 тисячі гривень, за таку вартість ви зможете купити собі достатньо хороший масажер. Можна дешевше, можна дорожче. Але дорожче я не раджу, тому що, в принципі, ви нічого там кращого в ньому не побачите. А от, наприклад, дешевше, ну, я не раджу, тому що там, скоріше за все, буде геть слабенький, ну, двигун, і він може швидко у вас зламатися. Десь 3-4 тисячі – це оптимальна золота середина для домашніх масажерів. Він може бути фірми Booster, у мене такі були. Він може бути фірми Phoenix, теж дуже хороший масажер, я теж ним довго користувався. В принципі, є інші фірми, але <laughs> дуже часто ви можете побачити один і той самий масажер по зовнішності, але з іншими різними назвами. То по факту це один і той самий виробник, просто ліпить різні бірки і все. От і вся різниця. І брати дорожче із-за того, що там просто напис інший, ну, немає сенсу. А якщо він виглядає так само, то по факту це і є той самий масажер. Значить, ним можна користуватися, якщо ви ніколи ним не користувались, то по м'яким тканинах. Тобто ви можете користуватися по м'язах, але не по суглобах і не по кістках. Тобто тут ви можете, на кістках ви обминаєте це. Да? Тут ви теж оминаєте, а коли м'яз починається, знову можете використовувати. Тут можна використовувати, але на кістках, там, де у нас випирають кістки, там не треба. Так само і по хребту. По кістках ми не водимо. Оце основні правила. І не застосовуємо його під час великого гострого запалення, коли, так скажемо, коли скрутило сильно. От такі правила його підбору і користування. Якщо вам було корисно це відео, то ставте йому лайк, переходьте на канал, підписуйтесь, дивіться мої корисні відео. І якщо вам потрібна допомога по спині або суглобам, то приходьте на прийом в Києві або зверніться до мене, і я зможу допомогти вам навіть онлайн. Тому до зустрічі в нових відео. Пока!